Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі. Сьогодні ви подивитеся, як я мию Жоріку всі оці його тарілочки. Жорік ось сидить, він чуть-чуть воно поїв, чуть-чуть, да, Жора? Зараз ми помиємо йому всі тарілочки, помиємо йому оцей коврик і подивимося, як він на це відреагує. Так що, ось я вже тут водичку поміняв, ось у першу я вже тарілочку йому помив. Ось така вона чистенька. Ось така, прям уже помита. Оці рижі я не зміг відмити, тому що воно вже так по цей поїло його, що цей. Вони ще, коротше, цей. Вони були в нас іще з як і Жоріку був, як був Жорік маленький. Да, це твоя миска чиста. Зараз я поміняю йому іще оцю миску помию. Ну і, звісно ж, помию цю миску, оту миску і оцю саму главну миску, яку він і їсть, і п'є воду. Так що зараз помиємо ми ось цю, потім ось ту і оцю. Зараз будемо мити. Ось ви просто гляньте, яка чиста оця тарілочка. Просто чиста. Вона чиста. Оце, що такі запятна, це вона просто спотіла, то що я її мив під холодною водичкою і наберу йому зараз холодну водичку. Сюди, ну тільки після усієї процедури. Зараз буде мить ось цю. Не цей, ви поймете, що це собача миска. Ну, вибачайте, в магазині котячих не було. Прийшлося брати, в магазині котячих не було, тому що прийшлося брати оцю. Зараз я і цю помию. Да, жа, Жорик, я зараз тобі її помию. Ждіть. Ось ви гляньте, я її помив і вона така чистюня. Жорик у нас пішов, так що будемо мити самі. Зараз буду мити оту главну. Зараз я оцю поставлю. Ось, дивіться, ось наша главна, цей корм убираємо. То що тут корм. Якщо б корма не було б, я б її помив. І зараз будемо мити ми ось оцю. Оцю зараз будемо мити. Ой. Зараз я вам помию і покажу, як ми будемо мити ми отой коврик. Так що приступаємо. Ви просто гляньте на цей гарний результат. Я її тільки що помив. І зараз будемо мити ми он той коврик. Так що приступаємо мить коврик. Зараз я буду мити його. Все, ви бачите, я його зараз протираю. Зараз, підождіть, я його зараз допротираю і покажу вам, як воно буде виглядати. Оце у нього така тут невеличка столова.
Ну, це його місце. Так що зараз быстренько я вам покажу, як я його ось вже допротирав. Ось така мочалка, як ви бачите. Ось о, я вже ось протираю. Чуть-чуть осталось. Все я ось протер нашу цей коврик. Зараз будемо ставити наші миски. Перша на зустріч піде наша отака миска, сама наша главна миска. І ставимо туди корм. Наш корм ставимо. І ось, як ви бачите, зараз ми наберемо водички в другу мисочку. Ось ми набрали чистої, холодненької водички. Ось о, Жорик, напий. Так, ось вже Жорка прийшов наш. Да-да-да, я тобі помив. Так, далі ставимо ми оцю мисочку. Оцю. А зверху ставимо ми оцю мисочку. Все. Як ви бачите, чисте, гарнюнє. Жорик задоволений. Водичка міняна, корм насипаний, все помито. Дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб виходили такі ролики. Дякую за перегляд. І Жорик вам дякує. І мені він теж дякує, що я йому помив. Мої труди хороші. Он уже хрумає, хрумтить, хрумтить кормом. Добре тоді. Гарного перегляду. До побачення.